Де записано? Доброго дня. Пропоную перевірити наявність відео зв'язку та звуку. Чути, видно мене нормально?
Доброго дня, так, вас чути.
Гаразд. Скажіть, будь ласка, представник суб'єкта господарювання є?
Все, начал.
Є представник суб'єкта господарювання?
Я представник фірми-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Громкая связь. И динамик.
Так, а представник суб'єкта господарювання, тут користувач Ольга Хомич.
Да, уже два отдела подключился, а громкую связь не могу понять на вашем телефоне, где искать.
Скажіть, будь ласка, чути мене нормально?
Так.
Представник суб'єкта господарювання присутній?
От, а отут дивіться, що це таке? Отут дивіться.
Так, користувач Ольга Хомич. Чути мене нормально? Так, представник суб'єкта господарювання, представтесь, будь ласка.
Дивіться тут.
Так, видно, якісь технічні негаразди. Дивіться, якщо представник суб'єкта господарювання присутній, представник розробника матеріалів звіту також, громадськості поки що не фіксую, пропоную почекати хвилин до 11:15.
Микрофон.
Давайте, щоб дати змогу громадськості доєднатися до наших громадських слухань. Підтримуєте таку пропозицію?
Так.
Гаразд, тоді чекаємо.
Я виключила звук.
Выключи микрофон.
Ти виключила мікрофон, а тут.
Не включений мікрофон у мене. А всі вийшли. Щось там обсуждали.
Це що, все?
Він щось говорив, щось ми поки настраювались.
Да. А що тут?
Та те саме, всі три точки одинакові.
Що робить? Що воно пише?
Те це наші звуки хватає, красненько появляється.
Користувач Ольга Хомич, чути мене? Скажіть, будь ласка, чутно?
Так, вас чути.
Ну, тут, я так розумію, представник суб'єкту господарювання з якихось технічних причин не може чути.
Ви звернулися, все.
Гаразд, тоді продовжуємо чекати. Можливо, зараз виправлять.
Це ви себе відключили. Покажіть, що ви є.
Так. УКРШПОН на зв'язку. Щось у нас не виходить.
УКРШПОН, чутно мене зараз?
Да, чую. Тільки трошки тихо.
А, значить, виправили. Ви представник суб'єкта господарювання, так?
Так, я представник супервізування, головний інженер Кушніренко Володимир Володимирович.
Зрозуміло. Дивіться, зараз наразі громадськості поки що не доєдналося. Є пропозиція почекати до 11:15, щоб дати змогу громадськості доєднатися, а тоді продовжимо. Поки що чекаємо до 11:15. Мікрофон можна вимкнути поки.
Добре, чекаємо.
Виключений мікрофон, це зараз включений мікрофон.
Виключай.
Поделиться экраном. Є у вас таке?
Нічого такого. Віта Миколаївна, перенесли на 15 хвилин. Все, я вроді як повернувся.
Обычно она находится невозможно по значком еще. Де тут значок еще? Скасувати.
Ну ладно, хай буде, якось будемо прислухати.
Начать показ. І нема там.
Мгм.
Это активирует демонстрацию вашего экрана для других.
Що я знов, блін, нажав? Все виключив.
А тут мої пальці тільки розпознає. Ви включили звук?
Оце?
Да. Що ж таке?
Шановні учасники, 11:15, пропоную продовжити. Сьогодні 7 серпня 2025 року об 11 годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «УКРШПОН ТРЕЙД», яка полягає у реконструкції виробничого цеху для розміщення обладнання для оброблення деревини, виробництва фанери, дерев'яних плит і панелей, шпону, інших виробів з деревини за адресою: Житомирська область, Житомирський район, село Голіївка, вулиця Садова, 10. Реєстраційний номер справи 11140. Я, Леонов Сергій, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської облдержадміністрації, уповноважений головувати на цих слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єкти господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання проводилися у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 5227 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок проведення громадських слухань детально викладено у постанові Кабінету Міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року зі змінами. Оскільки 13 вересня набрала чинність постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026, зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet.
Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис. Хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до Єдиного державного реєстру з оцінки впливу на довкілля на загальній онлайн, на національній онлайн-платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів і безпечних місць. В такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць, і продовжимо проведення громадських слухань. Прошу усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. За інформацією інтерфейсу для участі у громадських слухань зареєстровано 4 учасника. З них 2 учасники – це представники департаменту, представник суб'єкта господарювання і представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості за даними інтерфейсу не доєдналися. В чаті повідомлень від представників громадськості не виявлено. Ще раз звертаюся, чи є представники громадськості. В ефірі тиша, в чаті тиша. Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, фіксую, у нас зараз 11:20, що на громадських слуханнях зареєстровано 4 учасника, 2 представники департаменту та представник суб'єкту господарювання і представник матеріалів, розробника матеріалів звіту з ОВД. Представники громадськості на громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції. Тому, зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989 буде складено та підписано мною відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ТОВ «УКРШПОН ТРЕЙД», яка полягає у реконструкції виробничого цеху для розміщення обладнання для оброблення деревини, виробництва фанери, дерев'яних плит і панелей, шпону, інших виробів з деревини за адресою Житомирська область, Житомирський район, село Оліївка, вулиця Садова, 10.
І вважаємо, що громадські слухання відбулися. Дякую всім присутнім, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Усім добра та миру. До зустрічі.
До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.